Квіти – головний атрибут восьмого березня. Тюльпани, гіацинти, хризантеми та навіть рідкісний цвіт напередодні свята можна знайти у різних куточках міста, адже розпочався традиційний квітковий ярмарок. Продавці привезли сотні букетів, а покупці вже вишукувались в черги. Купують квіти не тільки коханим, а й близьким жінкам.
Це для тьоті, а це для бабусі. Мамам ми взяли трішки об'ємніші квіти. Знали кольори, які подобаються там. Бабусі голубий, для тітки такий рожевий.
Купую квіти для донечки. Дитині чотири рочки, то вона ще поки не особо розуміє, але щоб привчалася вже з маличку, то тюльпани, ну ніби як восьме березня, як не крути.
Для дівчат однозначно.
Асортимент на прилавках широкий – від монокомпозицій до квітів у горщику. Але роками незмінний фаворит – тюльпани.
Найпопулярніший, напевно, білий, червоний і рожевий. Мені здається, що червоний більше беруть для мам, для бабусь, для дівчаток маленьких більше беруть біленьке, таке ніжніше. Для коханих то рожеве, як прояв ніжності.
Привертають увагу покупців і квіти у горщику. Найчастіше обирають гіацинт або тюльпан. Його ціна двісті гривень. У порівнянні з минулим роком вартість весняної краси зросла в середньому на десять гривень.
Зараз ціна тюльпанчика п'ятдесят гривень, гіацинти в горщичках сто двадцять, композиції чотириста вісімдесят і двісті шістдесят маленькі композиції.
Більшість квітів, що продають на прилавках, вирощені у теплицях. Продавці запевняють, всі свіжі, адже зрізають їх перед святом. Але щоб тюльпан довго радував око, він потребує правильного догляду.
Не більше, ніж на сантиметр водички ставиться там на ніжку, і їх можна ніжку чуть-чуть сантиметр підрізати і водичку бажано поновлювати. Так тюльпани будуть більше оживати і довше стояти.
Ярмарок працюватиме до самого свята, тож у хмельничан ще є час обрати букет, який подарує весняний настрій найдорожчим людям. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».